Ми вже говорили про швейцарську піхоту та іспанські терції, але цікаво буде порівняти їх бойову ефективність на практичних прикладах. Ваш покірний слуга пройшов крізь дим аркебуз, щоб розповісти вам про битви, де зіткнулися залізні колони швейцарців і рухливі стіни терцій, коли стара школа війни вперше зустріла нову. Ви на каналі Історична Ретроспектива, і перед початком, якщо вам подобається моя творчість, оформіть підписку, бо більше сімдесят відсотків глядачів не підписані. Станьте спонсором або вліпіть лайк та вріжте коментарчик. Ваша підтримка дуже важлива. Швейцарські пікінери з великим успіхом відбивалися від кінноти Габсбургів, відновивши престиж піхоти наприкінці середньовіччя. Згуртована піхота на пересічній місцевості могла витримати натиск броньованої кінноти. Однак час не стояв на місці, військове мистецтво розвивалося, йшли війни в Італії, де народжувалися нові тактичні прийоми і нове озброєння. Швейцарських найманців запрошували служити в військах італійських міст держав та князівств за дзвінку монету. Вони приймали запрошення і чесно відпрацьовували контракти. Одна біда – прості селянські хлопці з гірських сіл були великими консерваторами, нововведень не визнавали і в боях воліли діяти за системою, що склалася десятиліттями. Але в європейських арміях вже все більшу роль починали відігравати не тільки списоносці, а й бійці з мечами і щитами, іспанська піхота або наймані вершники з Балкан, легка кіннота страдіотів. Німці ж виставляли досвідчених стрільців, які віртуозно поводилися з мушкетами. І все більшу роль на полі бою стали відігравати артилеристи, які розстрілювали кавалерію і піхоту з укріплених висот. Кайзер Максиміліан зробив ставку на ланцнехтів, навчених битися списами і алебардами. Ланцнехти перейняли тактику швейцарців, дещо осучаснивши її. У тисяча п'ятсот восьмому році похід Максиміліана в Італію був зупинений венеціанським опором, і імператор помстився, вступивши в Камбре в лігу з Францією і папством проти Венеції. Однак в тисяча п'ятсот десятому році папа Юлій другий змінив свою політику і відкинув лігу. І з тисяча п'ятсот десятого року до своєї смерті Максиміліан зіткнувся зі зростаючою міццю Франції в Італії. Часто перші шеренги обох баталій цілком гинули при першому ж натиску. Але їхні товариші, переступаючи через тіла, продовжували бій. Коли маси людей якийсь час тиснули одна на одного, бойові порядки ламалися, списи зчіплювалися і наставала черга діяти алебардистам. Колони розступалися, пропускаючи їх, або ж вони заходили з тилу і кидалися в саму гущу бою. Це була епоха найзапеклішого суперництва, воюючі сторони косили одна одну з жахливою швидкістю. Їх важка зброя обмежувала можливість фехтування і парирування і завдавала ран, які майже незмінно були смертельними.
Кожен, хто пропускав удар, або спотикався об тіло полеглого товариша, або повертався спиною, щоб втекти, був приречений, пощади не чекали і не давали. У поєдинках зі швейцарцями німці нерідко зазнавали страшних поразок. Так було в битві при Новарі тисяча п'ятсот тринадцятого року. Але минув час, коли горці могли просто змітати противника дружним натиском. До середини шістнадцятого століття військове щастя стало посміхатися і ланцнехтам, поки на арену європейських воєн не вийшли іспанці. Ті згадали досвід легіонів Цезаря, і у хід пішов короткий меч, яким можна було не просто рубати, а й колоти. Іспанські піхотинці захищалися круглим щитом і носили панцирі разом з сталевими касками. У тисяча п'ятсот третьому році списоносці і меченосці вперше зіткнулися під стінами фортеці Барлетти. Здавалося б, повернулися часи античної історії, битва при Кіноскефалах і Підні. Фаланга була розбита армією, яка билася за допомогою легіонної тактики. Перемогли воїни з мечами, які були краще захищені і маневрували на полі бою. Макіавеллі писав: коли вони зійшлися, озброєні піками швейцарці тиснули на противника так сильно, що скоро розімкнули ряди. Але іспанці, прикриваючись щитами, спритно кинулися на них з мечами, так люто прокладаючи шлях, що побили масу швейцарців і здобули повну перемогу. У ближньому бою довга піка стає тягарем. Іспанці проникали в проломи швейцарському строю і рубали незахищених панцирами пікінерів. У битві при Равенні тисяча п'ятсот дванадцятого року французьким військам Гастона де Фуа вдалося витіснити іспанців Рамона де Кордови з його польових укріплень. І він вже збирався закріпити плоди перемоги рішучим переслідуванням. На перехоплення іспанської піхоти, що відступала в повному порядку, Гастон вислав списоносців Якоба Емсера, голландських і німецьких найманців, які билися під французькими прапорами. Ці бійці атакували колонну, що відступала, однак іспанці відразу повернули і люто напали на німців, кидаючись на піки, падаючи на землю і проповзаючи під ними і між ніг списоносців. Таким чином їм вдалося наблизитися до противника і так добре попрацювати мечами, що не залишилося б у живих жодного ворога, якби, на щастя, не прийшов на допомогу загін французької кінноти, писав Макіавеллі. Тобто залишки розбитої, але відступаючої в повному порядку іспанської піхоти відбили атаку французької кінноти. Ця битва типова для багатьох інших, в яких протягом першої чверті шістнадцятого століття щит і меч довели свою перевагу над пікою.
У розвінчанні слави швейцарців вагоме слово сказав і прогрес артилерії разом з фортифікацією. Все більшого значення в польових боях набуває мистецтво облаштування позицій за допомогою ровів та загороджень. Армії активно обкопували табори, батареї, позиції піхоти та стрільців з мушкетів. Фортифікації і вогонь артилерії зводили переваги швейцарців на нівець. Свідченням цього є хід битв при Равенні п'ятсот дванадцятого року, при Лабікокці п'ятсот двадцять другого і при Павії п'ятсот двадцять п'ятого року, де війська билися за редути під потужним і вбивчим вогнем гармат і мушкетів. При цьому швейцарці ніколи не мали навичок штурму укріплених таборів. Під час атаки на редути вони нерідко зазнавали величезних втрат. Рідко успіх бою вирішувався швидким натиском колони пікінерів. Під час атаки парку Ла-Бікокка в тисяча п'ятсот двадцять другому році іспанські аркебузири просто вибивали найвправніших і найвидатніших солдатів. Швейцарці перебралися з втратами через пару залитих водою ровів, але спасували перед позицією ланцнехтів. Німці збивали горців, що лізли на вал ударами мечів і пік. Атакуючи, завалили рів своїми тілами. Загинуло понад три тисячі швейцарців. Жахливі втрати в рядах швейцарської піхоти викликав вогонь гармат. Ядро пробивало в колоні проломи, виводячи відразу по два десятки солдатів з ладу. Іспанські артилеристи, наприклад, граф Педро Наварро, поліпшували мобільність і скорострільність гармат. Незважаючи на це, швейцарці не припиняли бити в лоб, втрачаючи бійців. У битві при Моріньяно швейцарські списоносці на чолі з міланським герцогом Максиміліаном Сфорца втратили п'ятнадцять тисяч убитими з тридцяти тисяч. Французькі війська короля Франциска Першого втратили тільки п'ять тисяч солдатів убитими з сорокатисячного війська. Протистояння швейцарських пікінерів і іспанських терцій стало символом зіткнення двох військових епох – сили лобової атаки проти гнучкої тактики і холодної розважливості. Швейцарці ще довго залишалися грізною силою, але час працював проти них. Нові ідеї, нове озброєння, нова організація – все це поступово відтіснило фалангу списів у минуле.